Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема – об'єднання прийменника і артикля. В цій темі потрібно зважати на те, що не завжди логіка українських прийменників співпадає з німецьким. Наприклад, ми є у кого, у друга. У кого це мав би бути акузатив, але bei бачимо завжди з дативом. Так само йдемо куди? До школи. Zu так само мало би бути куди йду в акузативі, але zu має бути обов'язково з дативом. Ця табличка вам буде допомагати розібратися, після якого прийменника, який буде вимагатися відмінок, і беремо конкретні приклади. Я сідаю на диван. Я сідаю куди? Це акузатив, середній рід диван. Ich setze mich auf das Sofa. Auf das об'єднується в aufs. Зважайте на те, що не обов'язково їх об'єднувати. Це роблять німці лише для пришвидшення вимови. Це абсолютно правильно, auf das, тому ви можете не користуватися взагалі цим правилом, але ви можете зустріти так десь в текстах при читанні, щоб ви розуміли, звідки воно береться, треба в загальному розуміти технологію цього об'єднання. Ідемо далі. Я сиджу за столом. Де я сиджу? Де це питання давального відмінку? An dem Tisch. Ich sitze an dem Tisch. An dem об'єдную в am. Я йду до школи. Ich gehe zu der Schule. Zu завжди з давальним. Отже, беремо від жіночого die Schule, давальний відмінок der Schule, zu der Schule. І об'єднується zur. Я зараз у друга. Де? Dem Freund в дативі. Bei dem Freund. Ich bin jetzt bei dem Freund. Bei dem об'єднується в beim. Я їду з вокзалу. Німці кажуть від вокзалу. Von так само завжди в дативі. Питання звідки? Ich fahre von dem Bahnhof. Von dem об'єднується vom. Ich fahre vom Bahnhof. Я їм в кафе. Ich esse in dem Café. Питання де, середній рід кафе. In dem об'єднуємо в im. Ich esse im Café. Так само ich bin im Geschäft. В магазині. Ich bin im Zimmer. В кімнаті. Я купляю запчастини для машини. Машина середнього роду. Для кого?
Das в номінативі і в акузативі однакове. Ich kaufe Ersatzteile für das Auto. І можемо об'єднати fürs. Таким чином діє технологія об'єднання. Але пам'ятайте, що ви можете цим не користуватися. Головне при читанні розуміти, звідки це взялося, а можете спокійно говорити окремо für das, bei dem, von dem і так далі.